22 числа ми проводили отам недалеко мітинг ваш. Правда, ми казали, що через півроку самі шахтарі зберуться, не треба буде збирати їх. Але вказали, що його прийшлось за 10 днів раніше збирати, після 10 днів. 29 січня зібралась велика колізія Львівсько-Волинського басейну, на якій були представники Львівського басейну, Волині, представники ЦОФу, шахти «Надія». Це всі шахтарі шахтарського краю. Довго ми обговорювали, говорили, що далі робити. Сталася, якщо чесно казати, велика біда. Наші шановні приватники, держава, продавши їм наш Західенерго, продавши наші електростанції Добротвір, Бурштин, Ладижин, відмовились приймати наше вугілля. ЦОФ заблокований. Після вчорашніх наших розмов, то вже йде воно неділю, на кінець вони дозволили, подумайте слова, що навіть собі німці таке не дозволяли, як наші приватники дозволяють, 1000 тонн прийняти. Всього-навсього. Як бачите, доля наша загальна. Другого ми не можемо цього проводити і що то треба робити. Тому було прийнято 2 числа 15:30 провести на площі Вічовій мітинг. Мирний, як кажуть, мітинг, який згідно статті Конституції законів України дозволяє всім громадянам України збиратись на мітинги, захищаючи свої права і свої домівки. А це наша домівка, це наш Червоноград.
Не будуть працювати шахти, ви знаєте, що буде. Не буде ДТЕК брати наше вугілля. Закриються, просто зупиняться шахти. Зараз на складах шахт знаходиться почти 200 тисяч тонн вугілля, якого треба переробити, яке повинно бути перероблятись нашим ЦОФом. Но ЦОФ не може переробити, так як воно має заблокований, перероблений масу на вугілля, яке повинно йти до Бротвір, бурштин для вироблення електроенергії. Наші шановні керівники держави і наші шановники всі просто дещо не зрозуміли. Радянський Союз в 89-му році ті же шахтарі 20 років з лишнім назад помагали розвалювати і розвалили його, захищаючи свої права, свої інтереси, свої сім'ї, свій нарід. Через 22 роки опять повторюється така ж сама біда. Так що ми вас дуже просимо. Це не наша профспілок якесь бажання, що то нам потрібно якісь дивіденди заробляти, піаритись, воно нам не потрібно. Ми з вами проходили з 89-го року ті всі часи. І я думаю, попереджаючи 22 числа, ми сказали тоді на мітингу, на віче, що ми будемо захищати шахтарі любими методами, любими акціями, захищаючи своє місто, захищаючи свої шахти, захищаючи свої сім'ї. Тому що тут другої роботи, як ви знаєте, немає, крім шахтів. Куди молоді піти? Добре, ми, пенсіонери, підемо на пенсію. Куди підуть наші діти, наші внуки? Ви подумали над тим? І подумало керівництво держави, коли воно дуже піярилося і говорило, що йде прогрес. Я їм сказав, шановний, прогрес йде на Заході давно, але ви забули одне, що вмирає дерево, на місце нього будують друге дерево, тобто його садять. Так на місці шахт мали виростити які-то другі підприємства, на яких повинні були працювати наші шахти. Ми знаємо, шахти проходять, старіють, вибирають, як кажуть, і вмирають. Но не вмирають навічно, людям жити треба. Тому ми вас дуже просимо.
Зараз на це віче, я кажу, ми запрошували вас всіх, щоб ви подумали, що нам далі робити, як нам далі жити. Тому ми будемо коротко, ясно, без всяких слів. Я думаю, що ви підтримаєте захищати наші всі інтереси.
Шановна громада, дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. Ви знаєте, як було дві безсонні ночі, коли запустили козачків, які агітували, і була така розмова. В суботу ніякого мітингу не буде, тому що шахтарі отримали заробітну плату. Не по заробітній платі ми на сьогодні збиралися. Не по заробітній платі ми сьогодні збиралися. Ми зібрались для того, щоб вона в кінці місяця ми її все одно повинні отримати. Але є така ситуація, склалася зараз в нашому регіоні, і не тільки в нашому регіоні. Це 7 ДП, крім нашого, це Первомайськвугілля, Волиньвугілля, Луганськвугілля, Донецька енергетична компанія, шахта «Надія». ДТЕК відмовився брати наше вугілля. Власники, частники, вірніше, купили рубільник, захопили Західенерго і тепер відключають електроенергію, до чого доходить, що ми можемо загубити шахтарів. Цим повинна займатися Служба безпеки. Це не жарти, ви дуже добре це розумієте. Чому власник має керувати державою? Друге питання. Якщо вони будуть блокувати, ми всі залишимося без заробітної плати. Друге питання, яке у нас приймає зараз на розгляді стоїть, це питання блокування рахунків. Так, ми заробимо гроші, ДТЕК продасть наше вугілля, але держава, наша ж держава блокує наші рахунки, не виплачуючи наші зарплати. Третє питання, дуже серйозне питання, без якої також ми не залишимось без заробітної плати – зарядка лав. Ви дуже добре знаєте, скільки місяців вже стоять деякі шахти, не маючи обладнання. Не буде обладнання, не буде шахти, завтра не будуть працювати. Це також ми залишимось без зарплати. Ну і основне питання, на яке ми наголошували, це питання хамське, я не знаю іншого слова, варварське питання, коли одним розчерком пера в міністерстві за пару днів до Нового року підписується розпорядження закрити шахти на Україні, підготувати до закриття. Це 3 шахти Львіввугілля, 3 шахти Волиньвугілля. Тут наші брати з Волині приїхали сюди. Я хотів би сказати, що зараз паралельно і на Волині проходить така сама акція протесту. І надіюся, що і на Сході відбудуться такі акції протесту.
Закрити шахти без погодження нецивілізованими методами, ну це тільки варварські, повністю варварські методи. Але скажіть, будь ласка, ми говоримо, закриваються шахти, ми трошки звужуємо ми свої можливості, тому що біля шахт є структурні підрозділи, закриваються шахти, проходить скорочення, структурні допоміжні підрозділи, як ми їх колись називаємо, це і наладка, це і БСМР, це і вантажно-транспортне управління, це і наші ліцеї, які готують спеціалістів, це і збагачувальна фабрика. Всі залишаться, державі вони тоді не будуть потрібні, якщо закриються шахти. Без роботи залишиться ще декілька тисяч шахтарів, тобто майже біля двох чисельності двох шахт нашого регіону. Прошу вас всіх, які будуть зараз виступати, тут запрошені депутати обласної ради, депутати районної ради, Червоноградської ради, депутати Верховної Ради присутні. Я думаю, вони виступлять. До них ми вже зверталися. Що робити далі? Ми повинні вирішити тут. І лише ваше рішення ми будемо виконувати. Наступного, ми думаємо, мітингу не буде. Якщо щось буде, це вже буде проводитися на вищому рівні, бо тому що на місцях ми цього питання не вирішимо. А я думаю, що шахтарі розумні люди, і вони скажуть і вкажуть шлях, що ми будемо робити. Дякую.
Слово надається представнику Нововолинська, теж шахтарі.
Шановні жителі міста Червонограда, Соснівки, шахтарі Галичини, за дорученням Волинського теркому профспілки вугільників, шахтарі Волині підтверджую нашу солідарність в діях щодо покращення критичного стану у Львівсько-Волинському вугільному басейні. В ці хвилини в місті Нововолинську проходить аналогічна акція протесту проти непродуманих дій владних структур щодо знищення вугільної галузі західного регіону країни. Незважаючи на те, що держава Україна визнала, що основним енергоносієм на найближчі роки та запорукою енергетичної безпеки країни є вугілля, дії Кабміну, Міністерства енергетики та вугільної промисловості не підтверджують те, що країні потрібно вугілля нашого регіону. Генерація «Західенерго», центральна збагачувальна фабрика міста Соснівки в приватних руках, а державні підприємства нашого регіону повністю залежать від їхньої згоди на переробки нашого вугілля. І ось уже на протязі року ми з вами не можемо реалізувати наше вугілля. Склади шахт переповнені, наші об'єднання, шахта «Надія» доведені до критичної межі. Немає коштів на технологічні потреби, проплату на придбання вибухівки навіть, перевезення шахтарів на робочі місця, охорону праці.
Після того, як 13 грудня на пленумі ЦК профспілки бувший міністр Бойко Юрій Анатолійович на всю Україну запевнив, що шахти західного регіону не будуть закриватися, а отримують розвиток, розпорядження 28 грудня 2012 року, затверджене першим заступником міністра Поповичем про поетапний план дій щодо передачі збиткових шахт на підготовку до ліквідації, в цей перелік попали по 3 шахти наших об'єднань. Введення в експлуатацію шахти 10 Нововолинська, яка вже будується більше 20 років, знову відкладається на декілька років. Від реалізації цього поетапного плану закриття сотні гірників залишаться без роботи, без засобів до існування. Після неодноразових звернень наших теркомів до всіх структур держави до цих пір позитивних результатів не отримано. Але ми вміємо і хочемо працювати. Ми просимо дати можливість відпрацювати запаси вугілля, а не закривати шахти. Ми просимо дати можливість видобути вугілля, монтувати нові лави, самим заробляти кошти, а не тільки отримувати державну підтримку на заробітну плату, а також дати нам можливість реалізувати видобуте вугілля. Давайте вірити, що спільними зусиллями ми будемо почуті і тільки в єдності наших дій ми зможемо вирішити нагальні питання шахтарських колективів. Дякую за увагу.
Шановні шахтарі Галичини, сьогодні, напевне, саме той день, коли вже переповнена чаша вашого людського шахтарського терпіння. Сьогодні прийшов саме той час, коли вже не допомагають ні прохання, ні звернення. Сьогодні той день, коли ви, шановні шахтарі, і ми разом з вами повинні вимагати. Вимагати, щоб жив західний вугільний регіон, щоб були збережені наші шахтарські робочі місця, була гідна у вас заробітна плата, і сьогодні ви стоїте з плакатами, і надписи на тих плакатах говорять самі за себе. Для того, щоб жив і був збережений наш регіон і ваші шахтарські місця, потрібна реалізація. Вона потрібна всім, як повітря. Без реалізації не буде нічого і зупиняться всі підприємства. Шахта «Надія», скільки я пам'ятаю, вона завжди стільки, скільки існує, вона закривається. Але навіть на прикладі нашого підприємства ми всім показали, як можна працювати, тільки нам потрібно дати працювати, і ми можемо все зробити самі. Ми були прикладом того підприємства і гриміли на всю Україну. На сьогоднішній день ми про це сказати не можемо. Шановні шахтарі, ми всі з вами виконуємо державне завдання з вуглевидобутку. І тому сьогодні, як ніколи, держава саме перед нами має виконати всі свої зобов'язання.
Я думаю, що треба вимагати, щоб влада, владні структури і держава повернулися сьогодні до нас лицем. Я вам дякую за увагу і дякую, що всі сьогодні прийшли в таку погоду і в такий холод, але саме сьогодні ми маємо відстояти всі наші права, всі соціальні права і пільги, які нам належаться.
За дорученням міського голови я хочу вам сказати, подякувати, що ви сьогодні прийшли. Ми завжди будемо разом, ми завжди будемо вас підтримувати. Ми розуміємо, що без вас місто не буде існувати. Ми розуміємо, що дитячі садочки, гуртожитки, соціальна сфера, без вас ми не можемо їх профінансувати. Не буде заробітної плати у вас, не буде заробітної плати в нас, не буде заробітної плати вчителів, не буде заробітної плати наших лікарів. Я хочу вам побажати міцності, духу, щоб побороти всі свої проблеми. Слава Україні!
Дорога шахтарська громада, не так давно я мав честь як голова Львівської обласної ради тут у цій залі вітати шахтарську громаду з професійним святом. Давали грамоти, давали премії, відчувалося, звичайно, що святковий настрій, але ще тоді була певна тривога у цій залі. Тривога за себе, тривога за свою роботу і, напевно, тривога за всю українську державу. З усіх реформ, про які ми з вами чули, які ми з вами пережили, багато ми їх вже пройшли, різних реформ і приватизації, в результаті яких ми втратили усі державні об'єкти, які опинилися у власності кількох сімей, цілі галузі української держави. І реформу землі ми з вами пережили, сільського господарства, в результаті якої ми втратили, фактично втратили цілу галузь, яка б могла годувати не тільки українську державу, а і багато країн наших сусідніх країн Європи, з наших прекрасних чорноземів, які, Богу дякувати, поки що ще є у власності власників малих земельних паїв, на які так само посягають ті, хто робив і попередню реформу. Ми інші реформи бачили, освітні, медичні, в результаті яких закриваються школи у селах і не тільки в селах, в результаті яких люди втрачають роботу, а майбутнє України втрачає освіту і право на захист свого здоров'я. А ця реформа, про яку ми зараз чуємо, ті реформи і накази, розпорядження уряду про Покращення, напевно, їхньому розумінні ситуації у шахтарській сфері є чи не найбільш ганебнішою. Тому що сьогодні українські шахти – це, напевно, ще теж єдине, що осталося з державної власності за державою. Так, за цією державою, якою давно вже не керує влада, обрана влада, бо вже немає парламентаризму в Україні, вже немає місцевого самоврядування. Є бандити не тільки при вугіллі, є бандити сьогодні при всій владі, які розглядають цю державу як територію для власного збагачення. Ця реформа може залишити не тільки вас без заробітної плати, не тільки ваші сім'ї без доходів і майбутнього, а може залишити і місто, звичайно, без бюджету, і Львівську область, і Україну без надходжень. Але найголовніше, нищиться галузь ціла, яка дає Україні ще залишки енергетичної безпеки. І це чи не найголовніша проблема оцієї реформи не тільки для нашого покоління, а для тих, хто буде пізніше. Знищити дуже просто. І ми це бачили з вами, як відбувалося і в попередніх галузях. Але цих людей, людей кваліфікованих спеціалістів, а обладнання, яке багатьма роками було ще накопичувалося у державі, у державній власності. Хто це коли відновить, чи є на це перспектива? Ми бачили от нещодавно під час свят, як наші очільники найвищі на багатьох камерах підписували угоду з іноземними організаціями про те, що, виявляється, нам тут ще в Україні потрібен сланцевий газ. Мало хто знає, що це таке, яка це є безпека чи небезпека для нас. Але говорять, що це є, мовляв, енергетична безпека України. І звинувачують тих, хто сьогодні ставить питання, а що ці розробки дадуть нашій екології? А що ці розробки новітніх сланцевих газів, які заборонені були в багатьох країнах Європи, дадуть сьогодні українському здоров'ю українців? Проте не думають. Говорять тільки про те, що це буде безпека, а це не є нищення нашої справді української незалежності. Ті, хто сьогодні проводить ці реформи, вони не бояться вже нас, депутатів Верховної Ради, бо, мовляв, ми маємо більшість там в Верховній Раді. Звичайно, що і самоврядування. Але є єдине, чого вони справді бояться. Це отаких зібрань людей, отаких тисячних площ, І тут в Червонограді, і у Львові я впевнений, що вас підтримують не тільки ті, хто працює безпосередньо, не тільки мешканці Червонограда, Соснівки, Сокальщини, від яких залежить добробут їх сімей. Вас підтримує і вся Львівщина, і не тільки, і в Волині такі самі проблеми, і в Донецьку сьогодні теж є проблеми. Це вугілля є справді дуже дороге, оскільки разом це вугілля ще багатьом-багатьом коштувало життя вашим колегам, вашим друзям. І тому ми і через них не можемо втрачати цю для нас, для нашої України надзвичайно важливу галузь. Я вам бажаю бути разом, я вам бажаю бути рішучими, не боятися, бо тільки справді вас і нас разом з вами вони можуть боятися. Вівторок відбудеться друге пленарне засідання, початок пленарного засідання Верховної Ради. Я обов'язково зініціюю зібрання усіх депутатів, народних депутатів, які є від Львівщини, які об'єднані у групі «Львівщина», для того, щоб першим своїм питанням обговорити питання так званих реформ і питання проблем вугільної галузі. Ми обов'язково поставимо питання Кабінету міністрів і спитаємо, де тут є економічний ефект і для кого є цей ефект, де тут є державна підтримка і регулювання стратегічної для України галузі. І обов'язково розкажемо, бо це єдине, що нам поки що залишається, говорити правду про Ахметових, про інших, хто розкрадає сьогодні Україну і збагачується на нашій біді. Але я переконаний, що правда, ця правда відсуне їх не тільки від вугілля, а, як є тут написано на цьому гаслі, а від всієї України. Слава Україні!
Дорогі шахтарі, перед тим зібранням я правив службу Божу, молився за єдність наших рядів, а в тому є наша перемога. Господь дав закон любові, на якому повинно ґрунтуватися суспільне, економічне, громадське, державне життя. Ми бачимо, що цей закон, даний Богом, закон любові, він нехтується, топчеться. Замість таких куцих законів діє закон, як дехто каже, вовчої зграї. Але я це завжди повторюю, що далеко це не закон вовчої зграї, тому що вовки доволі консолідоване вовче суспільство, в якому діють закони, а вони бояться. Я їх завжди називаю шакалами, боязкими. І вони перед такою групою народу, яка зараз стоїть, тремтить. Пригадаємо собі тільки 2004 рік, як вони втікали, хто в Білокам'яну, хто у Францію, хто в Іспанію. Вони тікали, як щурі, бо вони шакали, вони бояться.
І приходилося розмовляти з міліцейськими генералами в той час. Вони сказали, ми проти народу не підемо. Якщо ми будемо разом, як говорить Слово Боже, будемо ситі, якщо будемо разом, будемо голодні й знищені, як будемо кожний сам за себе. Я бажаю вам єдності рядів. Коли сьогодні я приїхав, я не мав де поставити церковне авто, я тішився, що є наші ряди великі, і в тому запорука нашої перемоги. Церква з вами, тому що церква завжди на стороні Божої правди. Бог з людьми приниженими, Бог на стороні правди. Якщо Бог з нами, з нами перемога. Слава Україні!
За той час наша шановна приватна структура захопила в нас сусідів більше 10 мільйонів тонн вугілля російського. Скажіть, це по-людяному? Я думаю, це по-хамському. Це робиться для того, щоб що то з народом робити. Ну народ не бидло. Вони забули одне, що більшої сили, як народ, немає, не було і не буде в любій державі світу. Щасливо всім! В єдності сила! Слава Україні!